Такої акумуляторної пили в мене ще не було. А чому не було? Тому що це новинка. Якщо в тебе вже є ось такий, наприклад, шурупокрут, до нього йде акумулятор і зарядний пристрій, то ти вже просто купуєш тільки тушку. І це реально вигідно для тих, в кого є вже акумуляторний інструмент від GTM. А акумулятор собі поставив і пішов в садок пиляти дрова. Якщо подивитися на цю пилу, пила як пила, але все ж таки відмінності зараз будемо шукати. В першу чергу, на що я звертаю увагу, це на баланс. Пила має бути ідеально збалансована, щоб ваші руки не втомлювалися. І цей акумулятор стоїть на 3 ампера, а під час тесту я буду використовувати на 4. Якщо візуально подивитися, пластик тут товстий, не фольга, і що мені подобається, що ось тут тільки одна крутілочка. Тобто, щоб затиснути шину, ти крутиш тільки одну. Ти собі підкрутив, так, взяв, ага, в принципі, нормально, можна ще підтиснути. Як воно працює, на ділі будемо дивитися. Бачок є, індикатор рівня мастила також є. Що подобається, нарешті зробили шнурочок, який так Петрович хотів, щоб пропочку цю не загубити. Гальмо є, електронне, кнопочка ввімкнення, без цієї кнопочки пила не запуститься. Тобто робите ось так. І потім ось так. Металеві зуби для зацепу є, шина 25 см, крок ланцюга 3,8, можете подивитися, чий виробник ланцюга, ось так, щоб тобі було видно. І що мені тут подобається, чого не бачив я в інших пилах, це те, що можна поцепити за карабінчик на пояс. Вага пили без мастила і акумулятора заважить на 2 кг 700 грам. З акумулятором на 3 ампера 3300. Я не знаю, чи є оригінальна ланцюгова олива GTM, у мене є тільки для генераторів і бензопил, тому, як завжди, буду заливати те, що є. А тепер залишилося перевірити, як працює система змащування, і підемо випробовувати в ліс. Дивіться, система змащування працює ідеально. Давай. В якості експерименту сухий ясень. Трішечки товстіший, ніж шина. Давай, пробуй.
І все, да? І все. І акумулятор сів. І нарізали ми тут, коротше, ось це, ось це, ось це. І ще купу того всього, що ви бачили до того. Далі спробуємо на акумуляторі 3 ампера, повністю заряджений. Давай подивимося, як буде пиляти. Все, акумулятор здох, да? Покажи. Да, Акумулятор здох.
Да.
<laughs> А були такі великі надії. Майже допиляли. Зі всіх акумуляторних пил, що я розбирав, я такого механізму ще не бачив. Ось дивіться, електронне гальмо. Бачите? Ось воно буде вмикати. А тут, виходить, ще якийсь маховик, чи що це таке. Ось двигун, ось плата керування, а ось кнопка ввімкнення запобіжником. Запобіжник забираєш, і тоді кнопка буде вмикати. Настільки все складно, ви тільки погляньте, як вони замутили ось тут. Тут, де металева пластина, через це, тобто електронне гальмо ти ось так включаєш, не знаю, чи пальцями вийде. Дивіться. Тобто тут пластина, яка повністю блокує двигун, і він не буде крутитися. Ось цей маховичок, всередині його блокує шпонка. Нічого особливого, просто шмат металу. Тут дивіться все на підшипниках. Далі можете звернути увагу на мотки двигуна. Бачите, плата алюмінієва і бачок. До речі, дивіться, ось це ми стільки використали за два акумулятора. Тобто майже повний бачок. І я от звернув увагу, що вчіться про крафт, як потрібно робити, щоб шланочки в ваших пилах не перетискалися. Все банально просто. Пружинку вставили і нічого не перетискається. Дивіться, скільки мастила в редукторі. Насос, який качає це, шестерня тут металева, а тепер дивимося, який тут серйозний механізм, ніби в Жигуля в мостове. Метал такий товстелезний. І бачите, передача тут метал, тут також метал. Я недавно показував Vitals, так на насосі там була пластикова шестерня, чи навпаки, там була металева, а тут була пластик. Тут все метал. І смазки, ну просто до хрініща. Ну що, фанати GTM, пишіть свої коментарі, що ти думаєш на рахунок цієї пили. Я тобі показав, як працює ця новиночка, як вона пиляє, що знаходиться всередині, які елементи, як воно все там зроблено, скільки смазки, що можна навіть набрати для себе, десь поставити, хай там буде, <laughs> десь пригодиться. Коротше, Петровичу, як завжди, велику вподобаєчку, старався для тебе.